Доброго усім дня. Сьогодні приїхала чудова штуковина від наших друзів або партнерів з того берега Південно-Китайського моря. Значить, сама основна детальовина. О! Татка. Тримач для різців. Для чого він? Доберуся от до бази, покажу. Значить, суть його. Це у нас розжато, це у нас зажато. А що у нас розжато, а що у нас зажато? А розжато, зажато у нас отакі от тримачі різців. Значить, хто хоч трохи працював на токарному, знає, що це за білі страждання на яких-небудь Т В шістнадцять виставити висоту. Значить, іч, повертаємо, розблокували, оділи. Потім виставляється оцим от гаєчком-болтиком висота, затискається. І все буде добре, і все буде триматися, і не треба буде головної болі ніякої. Значить, це у нас накаточні ролики, ну і плюс тримач якоїсь куцої штуки. Такий тримач у мене один. Значить, нічого не поклав. Тут тримач. Ах. Чому щось? Хто мені сказав? Хто мені сказав? Тут тримач нуль нуль першого типу під плаский, під квадратний, точніше, різець. Десятка, дванадцятка, квадрат затиснув, те ж саме. Ручку повернув, відкрив ластохвост, затиснув. Подивився, де у тебе відносно центра ріжуча кромка. Взяв, виставив його вверх-вниз, наскільки тобі треба. І на том баста карапузики. І ніякого тобі головняка, і ніяких тобі кусочків ось сюди накладать ножовочного полотна якогось. А, кусочків двійки, якісь щупи, якісь лінійки, якесь іще. А, Ну, єдине, що доведеться, я так розумію, переточувати цей палець, той, що тут до основи. Ну, це вже доберуся до станка, буду дивитися там. Так, двісті п'ятдесят нуль нуль перших повинно бути два. двісті п'ятдесят нуль нуль один. Так, дві штуки двісті п'ятдесят нуль нуль перших. двісті п'ятдесят нуль нуль чотири. Код. Це у нас тримач для розтачних різців, для циліндричних. Для отакої от штуки. Притому тут зразу йде два розміри. Тут йде і десятка, і якщо втулку вийняти, буде дванадцятий. дванадцятиміліметровий різець. Той же самий принцип. Відпустили, наскільки нам треба, вгору вниз посовали, виставилися, потім законтрилися. І кожен раз, коли ти міняєш різець, от на класичному різцетримачу тобі треба, ти різець розкрутив тут, вийняв, поставив інший різець, прицілився по детальовині, такий чик, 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 ага. Вгору вниз там треба щось підкладати, нарізаєш куски старих щупів, знаходиш кусок ножовочного полотна, таке от. Дико бісить. Тепер не буде. Ну що ж, на цьому я міні-огляд, розпаковку завершую. Усім добрим людям гарного вечора, гарного настрою, мирного неба. А кацапам, ну, кацапам, щоб вони сралися як патефонними голками, як каже одна моя добра знайома. До нових зустрічей!